Сергію Юрійовичу, вітаємо з перемогою. Перший коментар після сьогоднішньої такої гри, в якій затягнувся початок, але все-таки вона завершилась перемогою.
Ми готувалися до цієї гри дуже хорошо, тому що я знав, як грає команда Ярошенка. Да? Я проти них грав, тому ми готувалися і розуміли, як вони будуть грати. І ми виконали все сьогодні, що ми планували. І я дуже вдячний хлопцям за перший тайм, який ми просто чудово провели і могли закривати гру ще в першому таймі. Переконлива перемога. Вдячний вболівальникам за підтримку. Рухаємося вперед. Далі теж тяжкі матчі. Будемо готуватися. Хлопці передохнуть один день і вперед. Будемо готуватися до слідчої гри.
Наскільки важливим зарядом для команди став оцей гол на другій хвилині, домашня заготовочка зі стандарту?
Да, ми готувалися, і мої помічники готували стандарти, і перед кожною грою ми відпрацьовуємо їх, і сьогодні все вийшло, що ми планували напередодні.
У другому таймі десь трошки менше спочатку було в нас моментів. Це суперник трошки краще став грати, чи ми десь підрозслабилися?
Ні, це була моя установка в перерві, щоб ми віддали ініціативу, щоб ми спокійніше діяли, щоб суперника перехоплювати м'ячі і атакувати. Тому так і казали, що ми не переконливо діяли у другому таймі.
Ну і ще сьогодні таке повернення Андрія Несторова, гольове ми побачили. Можливо, в наступних матчах слід чекати ще когось, можливо, з відновленням після пошкоджень.
Да, хлопці відновлюються, і Петрук в загальній групі буде готуватися на наступної неділі, і Власюк. Тому я дуже радий, що хлопці виходять після травм в хорошому состоянии і будуть допомагати нам рухатися далі перемогам. І к наступному матчу, я думаю, у нас ще більше буде гравців готуватись до гри.
Хотілося б почути перший коментар по сьогоднішній грі, що, можливо, сподобалось в команді, що не вийшло, не вистачило для очок, для перемоги.
Понятно, що таку фору дати такій команді з перших хвилин 2-0. Ну, не 2-0, перші стандарти сразу гол. Дуже тяжко для нашої команди, тому перший тайм у нас не вийшов зовсім, в другому таймі вже хлопці трошки краще грали. Але футбол грається два тайми, да, получається, в першому таймі, як вроді не вийшли з роздягальні.
Що можна десь сказати в порівнянні з першим матчем на початку сезону? Десь зробили, можливо, внесли корективи. Ну, команди трошки змінилися, і тренерський штаб так само, знаємо, змінився і в Вінниці, і в нас. Що можете сказати, сьогодні краще вийшло зіграти, чи тоді краще, можливо, десь вийшло?
Та ну, краще, може, по грі зараз і краще було організованіше, грали у другому таймі. Там, ну, у вас змінився тренер, ви по-іншому граєте зараз, тому то була ігра одна історія, це зовсім друга, тому порівнювати немає смислу. Трішки, може, суддівський фактор у нас вже, ну, за нього вже не хочеться розмовляти, але він теж впливає. Навіть не хочу на цю тему розмовляти, там пенальті близько не було. Це такі пенальті, це просто... Ну, ми все розуміємо, так що все нормально. В принципі, воно ж суддівство не сильно воно влияло, але треба було виходити в першому таймі, грати як ми в другому, а в першому дати фору, я ж говорю. Так, пропустити гол, ну, дитяча помилка з стандарту, просто пропустити такий легкий гол, тим паче ми бачили, що Звягель розігрує такі кутові, ми договарювалися з хлопцями, що вони займали ті позиції, які, щоб не розіграти це угловий, але трошки не дограли, це концентрація, ну так не повинні діяти футболісти на стандартах.